Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Довбик потрапив до списку претендентів на золотий м'яч. Динамо офіційно оголосила про трансфер Герреро. Луніна номінована на нагороду найкращого голкіпера двадцять четвертого року. У Албанії дуже великий потенціал. Ребров оцінив першого суперника збірної України у Лізі націй. Український форвард Артем Довбик потрапив до списку претендентів на золотий м'яч двадцять чотири. У сезоні двадцять три двадцять чотири Довбик захищав кольори іспанської Жирони. У складі каталонської команди він допоміг завоювати третє місце в чемпіонаті Іспанії, а сам став найкращим бомбардиром Ла Ліги, забивши двадцять чотири м'ячі та отримавши трофей Пічічі. Влітку двадцять четвертого року Артем змінив клуб і перейшов до римської Роми. Наразі він провів три матчі в новому сезоні, але поки що не відзначився результативними діями. Незважаючи на невдалі виступи на Євро двадцять чотири, де Довбик не зумів відзначитися голом, а збірна України фінішувала на четвертому місці в групі, він все ж таки потрапив до списку претендентів на золотий м'яч. Варто зазначити, що рівно двадцять років тому український форвард Мілана Андрій Шевченко отримав золотий м'яч як найкращий футболіст Європи. Востаннє Шевченко був номінований на цю нагороду в дві тисячі шостому році, тож Довбик став першим українцем за останні вісімнадцять років, який знову потрапив до списку претендентів на цей почесний трофей. Якщо вам подобається наш контент, підтримайте мене і підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм, посилання в описі та ку ар-код на екрані. Динамо офіційно оголосило про підписання нападника Едуардо Герреро із Зорі. Контракт гравця з клубом буде чинний до літа двадцять дев'ятого року. Він виступатиме під номером тридцять дев'ять. Герреро перейшов до Зорі взимку двадцять третього року, а вже влітку клуб викупив його контракт у Маккабі за п'ятсот тисяч євро. У цьому сезоні він зіграв за луганців у п'яти матчах, забивши один гол. Трансфермаркет оцінює гравця в один і вісім мільйона євро. До слова, раніше журналіст Віктор Вацко заявляв, що «Динамо» відмовилося від трансферу панамця через його непростий характер і можливі проблеми через це у роздягальні команди. Авторитетне видання France Football оголосило претендентів на звання найкращого воротаря року. Серед номінантів виявився і голкіпер Реала та збірної України Андрій Лунін. Переможця визначать двадцять восьмого жовтня. Минулого сезону Лунін став основним воротарем мадридського клубу після травми Тібо Куртуа і допоміг Реалу здобути титул чемпіона Іспанії, переможця Ліги чемпіонів та Суперкубку Іспанії. Серед інших претендентів на звання найкращого голкіпера двадцять четвертого року опинилися такі воротарі: Діого Кошта з Порту, Джанлуїджі Доннарумма з П С Ж, Грегор Кобель з Борусії Дортмунд, Майкл Меньян з Мілана, Георгій Мамардашвілі з Валенсії, Еміліано Мартінес з Астон Вілли, Унай Сімон з Атлетіка, Ян Зомер з Інтера та Ровен Вільямс із Мамелоді Сандаунс. Головний тренер синьо-жовтих Сергій Ребров висловив свою думку щодо збірної Албанії. Я вважаю, що албанцям не поталанило з жеребкуванням на Євро. Усі суперники були дуже високого рівня. У всіх поєдинках вони дуже добре оборонялися, але у відбірному циклі вони грали дуже впевнено. У них дуже інтенсивна команда. Усі гравці виступають у Європі, майже весь основний склад грає в чемпіонаті Італії. Ми маємо дуже серйозно ставитися до цього суперника. Гадаю, Албанія ще не розкрила свій потенціал, який у неї дуже великий, сказав Ребров в інтерв'ю прес-службі УАФ. Нагадуємо, що у вересні збірна України проведе два матчі в рамках групи Б Ліги націй. сьомого вересня сині-жовті зустрінуться з Албанією на домашньому полі, а десятого вересня зіграють виїзний матч проти Чехії. Обидва матчі пройдуть у Празі. Головний тренер збірної України Сергій Ребров поділився думками щодо переходу українського нападника Артема Довбика з Жирони в Рому. Не можу нічого сказати, але я впевнений, що якщо гравець переходить, то це було його бажання. Він хоче розвиватися, він хоче змінити обстановку, тому це тільки його рішення. Ми приймаємо це рішення. Я впевнений, що коли гравець змінює команду, то виникають нові почуття, нова мотивація. І я сподіваюся, я впевнений, що в Артема все буде добре. Він своєю грою в Ромі доведе, що він потенційний кандидат у збірну України, сказав Ребров. Нагадуємо, Рома підписала Довбика за тридцять з половиною мільйона євро плюс бонуси. У перших трьох матчах за римлян у серії А Артему поки не вдалося відзначитися забитими м'ячами. Колишній нападник Вотфорда Трой Діні розкритикував оборонні здібності українського легіонера лондонського Арсеналу Олександра Зінченка. Для гри в півзахисті потрібні певні навички, і я вважаю, що Зінченко добре справляється з цим, але як у захисті він не дуже вражає. Якщо бути відвертим, він майже жахливий. Його дії в одному з моментів матчу проти Брайтона ледь не призвели до поразки Арсеналу, і команду врятував сейв Раї. Зінченко надзвичайно талановитий гравець, але я не думаю, що він захисник. Йому, ймовірно, краще грати в півзахисті, маючи когось позаду в обороні, сказав Діні у подкасті. Півзахисник збірної України Олександр Піхальонок прокоментував майбутні матчі синьо-жовтих у Лізі націй. Звичайно, я скучив за збірною. Радий повернутися до розташування національної команди. Тепер головне себе проявити та намагатися перемогти у кожному матчі.
Втоми після клубних матчів зараз немає, бо це лише початок сезону. Так багато їздили, були дуже важкі матчі, але зараз другий відновлюваний день. А завтра вже розпочнеться робота, то готуватимемося до Албанії. Звичайно, всі стежать за новинами про те, що відбувається в Україні. Це жахіття, це війна, і щодня то ракети прилітають, то шахеди. Це неприпустимо у двадцять четвертому році. Артем Довбик у Рому не кличе. Звичайно, йому потрібен час, новий чемпіонат, команда та потрібна адаптація. Думаю, у нього все буде гаразд, але не в матчі проти київського «Динамо». Трохи з ним поговорили після жеребкування, майже нічого не обговорювали. Я дивився матчі албанців та чехів на Євро. Вони грають у силовий футбол та діють на контратаках. Дуже цікаві команди, сказав Піхальонок в інтерв'ю в «Збірна». Український вінгер Олексій Кащук розповів, чому обрав Карабах для продовження своєї кар'єри. Фактор номер один – Гурбан Гурбанов. Тренер, який працює тут дуже давно і виводив команду до групового етапу Ліги Чемпіонів і плей-офф Ліги Європи. Він уміє розвивати гравців. Фактор номер два – деталі контракту. Справа не тільки в особистих умовах, а й у клаусулі. Вона прописана так, що в майбутньому європейські клуби зможуть зробити Карабаху пропозицію за адекватною ціною. Фактор номер три. Я вже грав у цьому чемпіонаті і в цій країні. Я адаптований. Відповідно, Карабах наразі найкраще рішення, щоб повноцінно повернутися в професійний футбол і мати можливість проявити себе в Єврокубках, сказав Кащук. Нагадаємо, що Кащук не виходив на поле в офіційних матчах із грудня двадцять третього року. Взимку він відмовився продовжити контракт із «Шахтарем» і підтримував форму з юнацькою командою гірників. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.